Моє вітання, з вами в студії я, Ольга Лайт. Так, повернулася я до етеру. Наступні години буду тут поруч із вами. Ну і, як завжди, о цій порі проєкт «НаВсеСвійЛікар». Ми говоримо про м, різні м, професії, про різні напрямки діяльності наших лікарів. І сьогодні в мене в гостях а, пані отоларингологиня, якщо я правильно сказала, зараз з фемінітивом, а, доктор медичних наук, професор кафедри дитячої хірургії та отоларингології а, Буковинського державного медичного університету, лікар-отоларинголог вищої атестаційної категорії Світлана Анатоліївна Левицька. Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Рада вас бачити. Насправді я про вас начувана з різних сторін, і мої колеги теж радили мене запросити вас до нашого ефіру. А, напевно, певним першим питанням, яке я буду вам надсилати, це буде питання, а дуже високий попит у лікаря Лора. І мені іноді здається, що оці всі болячки застуди – це перший лікар, до кого ходять.
А, а так, звичайно, лікар-отоларинголог є досить популярний, а оскільки ми лікуємо ті захворювання, якими хворіють абсолютно все. Всі, неважливо, це маленька дитина чи це людина похилого віку, час від часу це наші пацієнти. Інша річ, що наразі з багатьма захворюваннями вуха, горла і носа досить непогано справляється первинна ланка, тобто сімейні лікарі і педіатри. І е, все більше і більше ми є помічниками або ми втручаємося в лікування тоді, коли щось іде не так, е, важкий перебіг, необхідність хірургічного втручання тощо. Хоча, в принципі, не відмовляємося і від легких випадків.
Я хочу нагадати нашим слухачам, що у нас є пряма трансляція у Фейсбук. Ви, якщо виникли питання, можете справляти туди, всі ці питання направляти. Ну і також у нас є наш Viber, Telegram нуль п'ятдесят сто три сто три і два. Ці ресурси ви теж можете використовувати, щоб дізнатися про те, що насправді вас хвилює. Ну а мене хвилює питання, а що у нас почастішало, які захворювання, от що зараз на піку?
А зараз сезон застуд. А я взагалі кажу, що лікар-отоларинголог – то лікар, який ніколи не відпочиває. У нас немає сезону низького і сезону високого. У нас завжди сезон якихось захворювань наших. Якщо ми говоримо про міжсезоння, про такий перехідний сезон, то це, звичайно, зростання на застудні захворювання. Пов'язано це з тим, що в домівках вже холодно, на вулиці днем тепло, вранці і ввечері холодно. Ми ще не звикли до того, що нарешті прийшла осінь, ми не вдягаємося так, як слід, і, відповідно, цілком логічно, що зростає рівень захворюваності на застуди. Якщо ми говоримо про зиму, це ангіни. Якщо ми говоримо про весну, це алергія. Якщо ми говоримо про літо, це ті надбання, які нам привозять з річкового, озерного, морського відпочинку. Тобто, да, це вуха.
Це вуха.
Тому, власне, ми не відпочиваємо практично ніколи. Завжди є з чим працювати.
А от у нас минула осінь, зима, весна, ми провели її в період блекаутів, так, і в багатьох оселях теж було вдома холодно, адже, ну, на електроенергії і опалення для багатьох теж зав'язане. От ви в цей період оцих блекаутів бачили збільшення кількості захворювань і чи, можливо, ви порадите щось превентивно, так, от ніхто не знає, що буде далі. Ми тримаємо, звісно, кулачки, щоб все було окей, але
А, ні, насправді, як це не дивно, не було зростання респіраторних захворювань під час блекаутів. Я не знаю достеменно, чим це пов'язано, я не проводила таких досліджень, але думаю, що ми просто мобілізувалися. Той кількість адреналіна, люті, який в нас кипів в крові, був тим захистом, від якого ми, ну, власне, не хворіли частіше. А якщо ми говоримо взагалі про частоту, частота зростає завжди, коли йде велика соціалізація. От випустили дітей в садочок, да, тобто воно, воно зросло. А, а блекаут ні, на це так не вплинув. Тобто захворюваність приблизно була така сама. І я щиро зичу, що якщо нас і чекає наступний блекаут, щоб ми були до нього максимально готові і пам'ятали, що обов'язково зійде сонечко і блекаут закінчиться, яким би довгим він не був.
і ми обов'язково переможемо. Ну і, в, напевно, в цьому випадку варто згадати про військових. Чи а серед ваших пацієнтів, чи стикаєтеся ви з військовими в роботі?
А, так, стикаюся, не так часто, скажімо, як наші дві основні установи, які приймають більшу частину військових, це військовий госпіталь і обласна лікарня. Проте стикаємося і ми, досить часто ми консультуємо військових телефоном, тобто ті знайомі, які наразі знаходяться на фронті, звертаються. Звертаються наші друзі, які є медиками фронтовими, якщо виникає такі питання, адже військові такі самі люди, як і ми, і вони так само можуть застудитися, мати ангіну, гайморит, отит.
А посидіти в окопі холодному?
І... Так, так, так. І відповідно, чим можемо, надаємо допомогу.
Ну і давайте ми перейдемо до, напевно, таких ось вузькоспеціалізованих речей. Я дивлюся, мені вже пишуть повідомлення наші слухачі. Ще раз нагадую, пряма трансляція у Фейсбук через наші основні канали зв'язку, Viber, Telegram, нуль п'ятдесят сто три сто три і два. Так от, питають наступне. Нерідко в організмі людини відбуваються зміни, і те, що мало б захищати, стає джерелом інфекцій та проблем. Передусім мова про гланди та аденоїди. На які ознаки варто звернути увагу, щоб не упустити наближення до цієї межі?
Так, ну давайте розділимо одне і друге. Тобто основним захистом для дорослої людини, або, скажімо, для людини старше семи років дитини, є піднебінні мигдалики. Вони є дійсно захистом. Як розпізнати, що вони захистом перестали бути? Якщо ця, цей пацієнт часто хворіє на гнійну ангіну, це основна негативна ознака. Проте слід застерегти або акцентувати увагу на двох моментах. Що таке часто? Часто це три на рік і більше ангін. І другий момент саме ангін, не просто застуд, не просто червоне горло, не просто мені не подобається вигляд горла моєї дитини, а саме гнійних ангін.
Оце ознака того, що щось іде негаразд. Іншою ознакою негаразд – паратонзилярний абсцес, тобто коли гланда пропускає інфекцію поза межі і виникає важкі захворювання. Це погано. Це означає, що вона не справляється зі своєю функцією. Щодо аденоїдів, вони справляються завжди. І вони не є проблемою захисту організму, вони є проблемою механічної перешкоди носового дихання. Тобто ми кажемо, що це не хвороба, поки немає симптомів. Якщо ж дитина починає не дихати носом, хропіти, втрачати слух, хворіти часто на отит, в неї деформується обличчя, тоді ми кажемо, ну окей, цю тканину треба забирати. Хоча вона і активно функціонує, і захищає організм вашої дитини.
Якщо ви згадали про а, мигдалини, то отут же питання від мене, сама я часто в дитинстві подібні речі чула, мовляв, якщо видалити мигдалини, то ймовірність того, що в людини почастішують бронхіти, зростає в рази. Це так?
Не зовсім. Якщо ми видаляємо людині мигдалики, в неї страждає задня стінка ротоглотки, вона стає більш тонка, більш вразлива, вона бере на себе основний удар, тобто у такої людини сформується хронічний фарингіт. До бронхітів воно не має, в принципі, відношення. Але коли ми приймаємо рішення видаляти мигдалики, ми усвідомлюємо цю жертву і свідомо на неї йдемо. Якщо людині загрожують важкі захворювання з боку серцево-судинної системи або опорно-рухового апарату, то це, це, ця пожертва, вона виправдана, на це треба йти. Якщо ж просто людині не подобається зовнішній вигляд мигдаликів, то це однозначно не привід їх видаляти.
Не чіпаємо.
Не чіпаємо.
Я би тут, напевно, хотіла закцентувати на тому, що дійсно проблеми з мигдаликами, вони можуть мати наслідки на серцево-судинну, на опорно-руховий апарат, от, а, ревматизму, так, якщо я не помиляюся.
Так, так, так.
Тому, за, та, здавалось би, така маленька штучка, а от, от. А, ще є запитання від наших слухачів. Як зрозуміти, що в людини алергічний риніт?
А можна запідозрити за класичними симптомами. Отже, якщо ви чихаєте декілька разів або декільканадцять разів поспіль, а якщо з носа а, лиє прозора рідина, прозорі виділення, якщо разом з виділеннями з носу є сльозотеча, як правило, це алергічний риніт. Але це класична тріада, так буває не завжди. Досить часто приводять дітей з хибними діагнозами, скажімо, мама сама собі діагностує своїй дитини аденоїди, а там, на жаль, алергічний риніт. Тобто не, не так легко це діагностувати. І взагалі в медицині існує таке золоте правило. Якщо ваш нежить не проходить за тиждень, якщо симптоматика погіршується, значить це не просто нежить. Будь ласка, завітайте до лікаря для того, щоб ми визначилися, з чим ми маємо справу. І насправді визначити, діагностувати і дати раду алергії досить непросто, і це буває ну, не, не, не так однозначно, і навіть не з одного візиту до лікаря. Буває складно.
Не відходячи від теми носу. Я теж готувала це питання.
Колись дуже давно мала проблему, я не могла дихати без назальних крапель. Просто мені здавалося, що все, я як залежна, м'яко кажучи. Ну і доводилося звертатися до лікаря, щоб призначати інше лікування і з цим боротися. А наразі у мого друга взагалі проблема, він багато років користувався цим спреєм, що аж довело до хірургічного втручання. А в чому така небезпека цих крапель, чого ми на них підсідаємо?
Ну, зізнаюся зразу, я також була таким самим пацієнтом, і колись мені провели оперативне втручання для того, щоб позбавитися цієї залежності. Дійсно, є люди, які схильні до залежності від носових крапель. Пов'язано це з тим, що носові краплі скорочують судини, зменшуються всередині носа носові раковини, людині стає набагато краще дихати. Але фішка в тому, що стає краще тільки на період, коли діють краплі. Як тільки дія крапель закінчується, все вертається і все в гіршому стані, тобто ніс заблоковується. Ми знов тянемося рукою за краплі, і так, особливо вночі.
Особливо вночі.
Як правило, в основі того, чому це все відбувається, має щось бути. Скажімо, в моєму конкретному випадку це алергічний риніт, тобто я алергік і вже знаю, на що, на що я даю алергію. Досить часто це буває важкі форми викривлення носової перегородки або якийсь недіагностований процес, який запустив оцю ситуацію. Іноді можна дати раду консервативну, тобто просто лікуванням. Іноді доводиться застосовувати хірургічний метод лікування, проте в будь-якому випадку ми маємо сказати пацієнту, що сама схильність не відрізається, і пацієнт має розуміти, чим і як можна лікуватися, а що не варто брати навіть в руки.
А от пишуть, що робити, якщо не можеш жити без крапель для носа? Ну, в моєму випадку медикаментозні ліки допомогли.
А саме так, якщо не можеш жити без крапель для носа, звернутися для того, щоб визначити діагноз, ну чому так сталося, що призвело до цього, усунути за можливості причину і спробувати пролікувати консервативно, тобто ліками. Якщо ми можемо усунути таку залежність, то, власне, в хірургії немає потреби. Ну, це приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. В п'ятдесяти відсотках випадків доводиться робити хірургічне втручання, тобто робити ширину носових ходів оптимально широкими без застосування крапель.
Я от знаю, що зараз лазерні технології якраз і у сфері, у лор-сфері використовуються. А, а можна дізнатися ще більше про всілякі новиночки, які е, вже тепер використовуються нашими фахівцями? Адже ну, раніше це були більш консервативні речі. Тепер вже якось дивишся, і це використовується, і те. Що новенького у нас з'явилося?
А, ну, власне, в Чернівцях є практично всі методики, які є зараз, скажімо, на світовому рівні оториноларингології. А, власне, оці всі новинки, вони спрямовані на те, чим зменшити розмір раку. Якщо ми говоримо про ніс, да, ми говоримо зараз про нього. Тобто це просто методика, тобто що дають в руки хірургу? Лазерний ніж, ультразвуковий ніж, електричний струм, гострі інструменти. Мета одна, принцип один. Відрізняється дещо післяопераційний період, якщо ми це говоримо, відрізняється прогнозованість самого процесу і відрізняється Прогноз в того, чи не повториться ця ситуація. Кожна методика має свої плюси, свої мінуси. Зразу можу засмучити, що немає золотого стандарту, немає єдиного методу, який раз і назавжди вирішує всю проблему і набагато краще, ніж там його попередники. І на, поряд з сучасними методиками так само мають право на існування класичні методи. В даних всіх випадках треба приймати рішення індивідуально щодо кожного пацієнта. Ну і, власне, кожен лікар також має свій улюблений метод, там він адепт там, свого методу. Ну, власне, якщо, зрештою, висновок – це здоров'я пацієнта, і ми цього досягаємо, значить, значить ми попали.
От і добре.
От і добре.
Е, є така штука, як хронічний тонзиліт. Звучить дуже страшно. Наскільки це страшно і наскільки це поширено?
Не страшно взагалі, оскільки захворювання надзвичайно поширене. Приблизно сімдесят відсотків дітей хворіють на хронічний тонзиліт. І це не означає, що їхні гланди є поганими, що їх потрібно видаляти, чи що цій дитині загрожує якісь захворювання. Це означає, що на ці мигдалики було підвищене антигенне навантаження, і десь вони не спрацьовують на сто відсотків. Але це не причина з ними прощатися. Переважна більшість людей чудово переживає дитячий підлітковий вік з хронічним тонзилітом, іде в доросле життя і взагалі забуває, що така ситуація була. І тільки приблизно тридцять відсотків з них потребують, потребують лікування, і ще менша кількість з них потребують хірургічного лікування.
Я знаю, що багато хто, от особливо ті люди, які опинилися в надважкій ситуації, от весна, лютий і так далі, хто не зміг з окупованих територій виїхати, то лікувалися чим могли. От якщо би був такий топ класичних засобів народних, якими можна скористатися, чи порадили би ви їх і які саме?
А я не знаю, чи це, власне, народне, але я би сказала, щоб обов'язково був чайник і доступ до нормальної води, щоб ми могли гріти і пити якомога більше теплого, бажано трав'яних чаїв. Так само, якщо ми говоримо з продуктів, то це мед цитрусовий, якщо, звичайно, немає алергії. Це вітамін С таблетований, це імбир, знов-таки ми говоримо про продукти. Якщо ми говоримо про... Це, це гарні теплі шкарпетки, якщо ми говоримо про одяг.
Ноги в теплі.
Ноги в теплі, так, ноги в теплі, рукавички, шарфики. А якщо ж ми говоримо про медикаменти, то завжди в запасі має бути жарознижувальний препарат, таблетований, якщо це дорослий, сироп, якщо це дитина. Бажано мати декілька ампул препарату для зниження температури, і таке буває, скажімо, той самий стероїд, дексаметазон бажано мати. А, і далі треба мати ті препарати, які лікують захворювання хронічні, які є наявні в цієї родини. Скажімо, якщо це дитина астматик або якщо має обструктивні бронхіти, то ця звичайна родина має мати свої інгалятори. А якщо це, скажімо, людина з хронічними захворюваннями шлунка, то це мають бути гастропротектори, чи ще, тобто ті препарати, які зазвичай лікує людина свої хронічні захворювання. Ну і обов'язково не забувати гарний настрій і холодну голову. Тобто обов'язково ми маємо пам'ятати, що ми лікуємо, як ми лікуємо. Зазвичай досить мало таких ситуацій, які потребують паніки і вже і негайно.
А полоскання горла? Хороший метод?
Непоганий, а дивлячись, що ви ним лікуєте. Тобто, якщо ваша мета – це зволожити горло для того, щоб воно перестало боліти, і ви, скажімо, змогли провести ефір, то це чудовий метод. Якщо ви сподіваєтесь, що полосканням горла ви вилікуєте ангіну, ні, абсолютно, тому що при полосканні засіб взагалі не потрапляє на мигдалики. Якщо ви маєте хронічний фарингіт, скажімо, у вас тонка слизова, вам хтось видалив мигдалики, коли вам було сім років життя, і ви полощите горло концентрованим розчином, вам стає не краще, а гірше, тому що кількість больових відчуттів збільшується, слизова і так виснажена, тому просто полоскання – це не все. Треба знати, чим вам можна, чим вам комфортно, ну і що ви очікуєте від цього методу.
От, до речі, тут і слухачі цікавляться з приводу народних методів. Давайте ми підемо від зворотнього. Я знаю, що от в період мого дорослішання, так, от у моїх батьків, у моїх бабусів, дідусів, там були е, такі іноді народні методи, от досі з жахом згадую. А є якісь речі, які б ви ніколи не радили робити, хоча це часто поширено.
Угу.
Я знаю, що були ті, хто от був такий бальзам, а, зірочка називався, і, і прямо навіть на слизову носа всередину його наносили. Я бачила і це. Е, як на мене, то, то знущання. Що скажете з цього приводу ви, і не тільки про зірочку, а загалом, які такі от загальнонародні та речі ми би обійшли стороною?
Звичайно, зірочка всередину носа – це жах, це тортури, тобто такого робити не можна. А як для адептів зірочки її можна використовувати тільки зовнішньо на шкіру. Це загально подразнююча така речовина, на шкірі ок, на слизовій абсолютно ні. З таких методів, які категорично не раджу використовувати, це фітосвічки в вуха. В жодному разі не можна, це призводить до дуже поганих наслідків. Ми досить часто забираємо його з барабанної перетинки, воно може пропалити дирку в барабанній перетинці, не, не варто цього робити. Не варто нічого сунути в ніс, чого туди не дав Господь Бог. Тобто не треба там, да, тобто не треба господарського мила, меду, квачів, ватних кульок, просякнутих, не буду вказувати чим.
Повітря.
В общем, цього робити не потрібно. Не потрібно використовувати змазування горла. Тобто ці варіанти, пам'ятаєте, застали таке, коли палець обмотувався марлею і добра тітонька лізла в горло, щось здираючи з мигдаликів і ще. Цього робити в жодному випадку не можна. Не варто сподіватися на чарівну силу меду, якщо ви лікуєте хворе горло. Мед достатньо подразнююча речовина. Тобто він смачний, він добре йде з чаєм, а він має безліч корисних речовин, але для лікування горла він не дуже підходить. Так само не варто нагрівати мед.
Ми не адепти гірчичників, банок, ну і інших методів, які зараз вважаються просто середньовіччям і, і тортурами. Хоча ноги в теплу воду, очень, навіть, да, звичайно, абсолютно.
Можна попарити ноги. А інгаляції? От, наприклад, пам'ятаєте, от раніше е, я коли застуджувалася, значить, мама в кастрюлі гріє воду, ну, або картоплю варила.
Інгаляції
Садила мене зверху рушника і сиди, дитино, дихай носом і горлом. Насправді, це ж дуже гаряче повітря. Е, чи можна це робити?
ні. В жодному випадку не можна це робити, воно нічого доброго не несе. Інгаляції можна робити тільки якщо у вас вдома є відповідний інгалятор, називається він небулайзер. Це так звані холодові інгаляції, і лікарський засіб, який заливається туди, він доставляється у вас в дихальні шляхи. І то там обмежено його використання, але це можна. Якщо у вас вдома небулайзер, про що ви повинні знати? Перше, обробка самого небулайзера. Друге, якщо у дитини або у вас висока температура, інгаляції не робляться. І третє, дивіться дуже обережно, що ви заправляєте в той небулайзер, тобто вибір ліка має бути дуже індивідуальний, в залежності від того, що ми лікуємо у даного пацієнта. Ну, а над картоплею дихати не треба, точно.
Хочу запитати ще про вуха. Я, до речі, про фітосвічки вперше в житті почула, що, що їх туди пхають. А от, з яким захворюванням вух ми можемо стикнутися зараз і як себе убезпечити?
А зараз наразі найчастіше це гострі середні отити, пов'язано це з тим, що зараз сезон застуд, тобто носи сопливі, є вірусне запалення слизової оболонки носа, ніс з вухом зв'язується, з'єднується слуховою трубою. Так от, якщо Да.
Ну, не просто так вухо, горло, ніс.
Тому, якщо є там набряк слухової труби, то зазвичай почина-, може початися гострий середній отит. Як цього запобігти? Гарно лікувати ніс. Тобто завжди вухо починає хворіти від того, що починає хворіти ніс.
О, я теж мала таку проблему, що мені аж вухо заклало з того всього. Я, до речі, після цього перестала робити інгаляції <laughs> традиційні. Хотів, так, ага, о, ще є одне питання. У мене якраз ангіна, чим найкраще лікувати, питають.
А якщо це точно ангіна, тобто ми говоримо про бактеріальне гнійне запалення піднебінних мигдаликів, то вона лікується антибактеріальним препаратом, ну, звичайно, що в радіоефірі я його озвучувати не буду.
Ми напишемо.
А, да. А, далі, якщо у вас ангіна, то надзвичайно ефективним часте тепле пиття. Причому часто це кожні п'ятнадцять хвилин, по пів чашечки теплого пиття. Воно не має бути гарячим, але теплим. Далі, якщо у вас висока температура, ми знижуємо температуру, пам'ятаємо про безпечні ліки, знижуємо температуру, якщо вона тридцять вісім і більше. А далі, місцево може бути смоктунці, можуть бути аерозолі, може бути полоскання, знов-таки не сподівайтеся, що ангіна пройде, але легше буде. І дуже важлива порада при гнійній ангіні – це ліжковий режим. Тобто, на відміну від банальної застуди, де часто ми ходимо на роботу, будучи застужені, з гнійною ангіною такі варіанти не проходять, бо можуть бути ускладнення. Тобто гнійна ангіна, людина має бути вдома весь період температури і ще два дня нормальної температури.
Я би хотіла, напевно, ще до навушників перейти. А зараз дуже популярно бездротові, дротові, будь-які, тобто ми ж регулярно ними користуємося, і це запихується ще й у вушко. Чи бачите ви якісь проблеми від використання подібних девайсів? Можливо, треба їх частіше там обробляти чимось?
А, так, є така проблема. Ну, зазвичай більша проблема – це на дорозі для водіїв, коли пішоходи з навушниками не чують, що робиться на, на, на дорогах. Оце, оце реально серйозна проблема. А якщо ж серйозно, якщо це навушники такі, як зараз у нас з вами, які не вставляються в вухо, то з ними все ок. Якщо це внутрішньовушні навушники, вони мають бути підібрані під розмір вуха кожної людини персонально. Якщо вони створюють неприємні відчуття, відчуття болю, таке буває тиску, це означає, що це просто не ваш девайс, змініть його. Стосовно обробки, вони мають бути індивідуальні, не можна пхати з одного вуха в інше, можна придбати щось, крім навушника. І періодично вони мають протиратися просто медичним спиртом. Цього цілком достатньо для того, щоб запобігти неприємним захворюванням зовнішнього вуха.
Можливо, є ще якісь моменти, про які я не встигла спитати. У мене таке відчуття, що я галопом по Європах пробіглася по всій вашій роботі. Можливо, є ще якийсь момент, який би ви хотіли озвучити?
А якщо ми говоримо про цей сезон, знов-таки нагадуємо, осінь, гарячий сезон, сезон застуд, ми коротко говорили, що не можна робити, так, що можна робити, приблизно які медикаменти є. Хочу ще раз застерегти, якщо все йде не так, як треба, якщо проходить більше п'яти-шести днів, а симптоматика погіршується, будь ласка, не сидіть вдома, це ознака того, що варто відвідати лікаря. Не треба самостійно призначати собі антибіотики. Так само не потрібно при будь-якому нежиті бігти, робити рентгенівське дослідження, опромінюватися. Це все-таки чи М Р Т, да.
Чи М Р Т?
Це все-таки доза опромінення і це е, зайве завантаження М Р Т-апарату, котрого дуже потребують дійсно люди, яким, яким воно показано. Тобто розслабтесь, заспокойтеся, сконтактуйте з лікарем, повідомте про симптоми, вислухайте рекомендації і знов-таки давайте в період холодних застуд мати холодну голову, гаряче серце, ноги в теплі, і тоді цілком можливо, що холодний цей сезон застуд мине без захворювань вуха, горла і носа.
Дякую вам, що знайшли час у щільному графіку і завітали до нас на ефір. Вам вдячних пацієнтів, вам здорових пацієнтів. Ну і нехай у вас все буде гаразд. Дякую.
Дякую.
Світлана Левицька сьогодні була в мене в гостях. Дякую, що були разом з нами. Це був проєкт «НаВсеСвійЛікар».
На все свій лікар. На Радіо десять розмова із фахівцями медичної.